Відеоінструкція, як зайти з телефону через додаток Facebook на сайт mapaholosiv.com.ua. Ви побачили в будь-якому дописі посилання на мапу голосів. Натискаєте. У правому верхньому кутку натискаєте на три крапочки «Відкрити в зовнішньому браузері». І ось сайт відкривається з вашого браузера, Google Chrome чи ще якийсь, який у вас є. Далі гортаємо донизу і шукаємо анкети. Ось на анкети для авторів, авторські світлини або картини, цікава інформація, особливості краю і фотоперли рідного краю. Анкета для авторів – це основна анкета для поетів. Натискаємо. І ось відкривається анкета. Вся інформація в анкеті описана зверху. Далі заповнюємо анкету, додаємо файли, якщо потрібно, гортаємо донизу і натискаємо «Надіслати». Все, ваша анкета буде відправлена, і ми працюватимемо з вами далі. Надіюсь, інформація була корисною.